Глибокий сюжет, медитативний геймплей та заворожуючий візуал гри Ori and the Blind Forest ми споглядати не будемо, бо нас чекає лише швидкість. Тож привіт, бігуни та бігунки, і погнали дивитись, як цю, без перебільшення, дуже гарну гру пробігають менш ніж за 10 хвилин. Починається забіг з пропуску початкової катсцени, бо ми не на чудовий сюжет цієї гри зібрались дивитись.
Ви вже прокинулись?
Піднімаємо Ori зі сплячки і навалюємо всі сили на пробіл, бо стрибати в цій грі швидше, ніж бігти. Ще й протагоніст робить сальто на кожен третій відскок. Плюсочки за стиль гарантовані. Підібравши з землі нашого дрона-охоронця, зразу активуємо цю машину вбивства, начистивши кілька мавп'ячих срак. Ранер паралельно слідкує за підібраними очками досвіду, щоб не взяти забагато, бо це заготовка для трюку далі. В наступному проході знаходимо криницю духів, що слугує для Ori телепортом і точкою збереження, а для бігунів ключиком для тотального зламу гри, але все по порядку. Зібравши першу частину ключа, протагоніст трошки потреться об їжака, щоб поганяти вошей і знизити здоров'я. Це допоможе втопитись швидше
Я ж ковтнув.
і перезавантажитись з чекпоінту для пропуску анімації відкриття дверей. Далі розчехляємо свої калькулятори, бо треба точно розрахувати experience. Бачите, після кожного збільшення рівня Ori випускає хвилю енергії, що знищує всіх ворогів в межах екрану. Тому ранери розраховують отриманий досвід в пролозі так, щоб зробити level up прямо перед стіною гнилих будяків, що відділяє нас від першої здібності.
Виглядає як гімно.
Завдяки цьому ми швидко пролітаємо крізь всі бур'яни і переходимо до Save Skip. Якщо зберегтись під час програшу катсцени, а після цього перезавантажитись, то анімація буде проходити. Але у гравця при цьому лишиться керування персонажем. В теорії це звучить просто, але збереження можливе лише у трьох випадках. Мануально в колодязі духів, при встановленні духовних вогнів і автоматичне при прокачці здібностей у вище зазначених місцях. Тому для першого save skip у ранер лишає духовний вогонь одразу на місці анімації. Далі активує програш катсцени і відкриває меню прокачки з встановленого вогню. А тепер просто прокачуємо будь-яку здібність, що в свою чергу збереже нас в стані анімації, і перезавантажуємося з головного меню. Тепер камера буде споглядати на пусте місце, а ми, не втрачаючи часу, ще зганяємо на стіну зліва за додатковою сферою духу.
Sorry, I just think I'm too stupid to understand this.
Після отримання здібності лазіння по стінам біжимо в бік гроту Гумо, але одразу до його виходу. За логікою гри ми не можемо сюди пройти, так як маємо лише дві сфери енергії з чотирьох потрібних для відкриття дверей. Але як і в спідрані Half-Life, ми заручимось допомогою повністю ручної бібізяни, що всього-навсього хоче нас розчавити своєю гепою.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на коло ти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протилист драний бидло кінчене.
Для цього люб'язно проводимо її до дверей і використовуємо наявні дві сфери енергії. Тепер же, не зрушуючись з місця, вбиваємо ворога, і наявного в приматі досвіду вистачить рівно, щоб підвищити наш рівень ще раз. Це повністю відновить запас сфер, тож докидуємо до двох наявних ще дві, що ми отримали, і проходимо. Такого розробники точно не очікували, бо це повністю зламає всю логіку гри, так як ми будемо йти вже з кінця локації в початок, і це буде дуже помітно далі.
Якщо коротко, там жесть.
Прострибавши крізь чергову печеру з шипами і пастками, не ліс, а якась смуга перешкод, їй-бо. Потрапляємо до мосту, що через злі скрипти впаде і примусить нас пролізати крізь всю локацію знову.
Та гравітація безсердечне стерво.
Це не наш варіант, як ви розумієте, тож знову пропустимо катсцену за допомогою save skip а. В даному місці трюк досить точний, бо може бути виконаний лише при збереженні у вікні в кілька кадрів, прямо на початку програшу анімації. На щастя, в ранера це виходить, тож знову повертаємося в меню і завантажуємо останній сейв. Де міст собі обвалюється, але ми вже не підвладні скрипт. Так, альо, оператор, ти що, камеру впустив? Давай нагору. От все найцікавіше пропустив, знов все мені на пальцях пояснювати. Коротше, після падіння ми б довго лізли нагору, де йшов би сюжет, отримали б нову здібність, бла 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 і все таке. Але нагородою за це підкорення Евересту була б сфера ключ до храму води. Але так як ми ошукали дурні скрипти на початку і перестрибнули міст, то можемо забрати сферу і, поки камера не бачить, накивати п'ятами. Тепер, так як ми повертаємось з виходу до входу, ми пробігаємо гумо зі сферою, а потім забігаємо в тригер його катсцени. Але не вірте брехливим розробникам, це фейк і ІПСО, а справжній ключ до храму води уже гріється в нас в кишені. Після підйому телепортуємось до першої відкритої нами криниці духів та зробимо сейв біля нестабільної платформи, щоб підготуватись до Teleportation Glitch. Ну а тепер затягуйте ремені і підготуйтеся до магії поза Хогвартсом, бо це буде трьохступенева мегаоперація на рівні місій Тома Круза. Отож, першим ділом задіємо Move in Menu Glitch. Це можливість рухати протагоніста на фоні, поки відкрите меню. Виконується простіше простого, натисканням підтвердження і виходу одночасно.
Ну і це, в принципі, все.
Круто, тепер грати в гру ще важче, бо не видно ніфіга. Але від'ємний прогрес — це теж прогрес. В такому стані є і свої плюси, бо ми можемо відкрити тепер карту телепортів. І поки на фоні Ori біжить, активувати швидке переміщення. Так ми по суті примусимо гру телепортувати протагоніста, не будучи при цьому в колодязі духів. Цей трюк називається Teleport Anywhere Glitch. Ну як, класно?
Ну таке, згоден, не фонтан. Ми поки лише змінили місце відправки, але місце призначення досі фіксоване. Тож третьою фазою даного гліча змінимо і це. Експериментуючи, ранери зрозуміли, що для телепортації гра використовує два параметри – відстань до точки призначення та кут нахилу Ori. В нормальному стані телепортація завжди відбувається паралельно землі, але завдяки трюку вище ми можемо відбігти будь-куди. Таким чином, ранери здатні змінювати кут нахилу протагоніста в момент телепортації і переміщатись буквально будь-куди на відстань, між якою знаходяться колодязі духів. Ну і тут ми бачимо саме це уже в прискореному часі. Ранер підбігає до колодязя, активує карту і рух Ori на фоні. Далі всліпу біжить до будяка на стелі і завдяки звуковому сигналу смерті Ori активує процес телепортації. При цьому він відродиться на вогні, що ми лишили раніше біля нестабільної платформи. І тут і починається зворотній відлік, бо анімація телепорту займає 8 секунд, за які потрібно розгойдати платформу вище, змінивши кут нахилу нашої білої тваринки і телепортуватись не до дерева духів, а прямо до входу в храм води.
О, як зручно.
Далі бачимо відос про те, як Гумо краде сферу води. Знов ці fake news, але ключ в нас, тому заходимо.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Всередині активуємо ще раз Moving Menu Glitch і, проглядаючи крізь менюшки, біжимо нагору. Візуальні екзекуції ми проводили, щоб зробити збереження в повітрі левелапом, так як ми робили при скіпі анімації. Робиться це тому, бо ми не маємо необхідних скілів для прострибування чесно. А от зразу при відродженні Ori має кілька кадрів невразливості, що й допоможе перестрибнути шипастий чиряк неушкодженим. Фінальною частиною сетапу для стрибка віри у кінцівку гри буде розгойдування двох дерев'яних брусів.
Що би що?
А я вам скажу, для створення рейв-машини. Розумію, стало тільки гірше, але я зараз поясню. При вході в храм дерев'яні бруси спавняться на визначених позиціях, а от гнилі будяки, що до них прикріплені, де були при останньому виході Ori з локації.
Прекрасний, неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
Кот.
Тож, якщо їх розгойдати і в правильний момент зайти і вийти, то колізії спор будуть всередині колізій брусів, що примусить один повільно рухатись, а інший танцювати тектонік, наче зараз знову 2008. Ну все, сетап готовий, лишаємо вогонь збереження і летимо до найближчого колодязя, щоб активувати Save Anywhere Glitch і самовбитися.
Суїцид доступний кожному.
Тут активуємо переміщення, паралельно вбиваючись об шипи тунелю, і ліземо до рейвуючої платформи. Продираючись крізь її конвульсії, таки встигаємо застрибнути в останній момент і переміщаємося рівно в тригер перед останньої катсцени гри. Останнім же босом тут буде управління за неповороткого нару та боротьба зі сльозами, що давлять через кінцівку гри, сюжет якої ми так і не побачили з часом 9 хвилин 58 секунд від ранера під ніком XNYU. Хто придумує їм ці ніки, їй-богу? Як бачите, це дуже технічний забіг, але не без вини движка, бо вона зроблена на Unity, а там багів хоч греблю гати. Тому я думаю, це не останнє занурення в супер зламані інді-шедеври на даному каналі. А на сьогодні в мене все. Пишіть, чи було зрозуміло хоч щось із того густого струменя спідранерської інфи, якої я вилив на вас, а я пішов шукати ще цікавіші рани. Побачимось на фініші!